Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами рецептом своєї найулюбленішої пасти – пасту карбонара. Цим рецептом зі мною поділилась повар із італійського ресторану. Готується швидко, просто та дуже смачно. Основою пасти карбонара, звичайно, повинні бути спагетті або будь-які пласкі довгі макарони. У мене сьогодні баветти. Це різновид спагетті, який є більш пласкої форми. В кастрюльку я наливаю 3 літри води, ставлю її на вогонь, додаю пів столової ложки солі. Води, як завжди, беремо із розрахунку на 1 літр води 100 грам макарон. Закидаємо у киплячу воду спагетті, повністю розподіляємо їх по воді, занурюємо повністю у воду, розмішуємо і залишаємо варитись на той час, який вказаний на упаковці. В мене це 7 хвилин до стану альденте. Поки вариться паста, готуємо соус. Спочатку нам потрібен бекон, в мене 120 грам, він вже нарізаний слайсами, та я його нарізаю на ось такі смужки, шириною приблизно 1,5 см. Бекон можна також замінити на грудинку. Розігріваємо петельню і на розігріту петельню відправляємо бекон. Обсмажуємо його до золотавої скоринки та також, щоб з нього витопився жир. До бекону я додаю суміш перчику та, звичайно, сіль. Сіль у мене базилікова, ви можете використати будь-яку. Гарно перемішую. І тепер беру один зубок чеснику та нарізаю його дуже дрібненько. Чесничок подрібнений, відправляємо його до нашого бекону. І буквально обсмажуємо одну-півтори хвилинки, щоб тільки зійшла вся гіркота з чеснику і він не засмажився. Аромат з бекону з чесничком просто неймовірний. Із рідини, в якій варяться спагетті, беремо один черпак, додаємо його до бекону, проварюємо буквально 2 хвилинки. Спагетті у вас мають зваритись до стану альденте, витягаємо їх із води та додаємо сюди до нашого соусу. Гарненько перемішуємо та пропарюємо їх буквально 2 хвилини, обов'язково гарно перемішуючи, щоб соус розподілився по всій пасті. Це вже виглядає дуже смачно, дуже апетитно, але нам потрібно приготувати ще соус. Звичайно, якщо ви робите це в перший раз, то приготуйте його заздалегідь. Я беру одне яйце, 2 жовтки, змішую все між собою, не додаю ні солі, ні перцю, тільки яйця. Взбила і тепер сюди додаю 100 грам натертого сиру. Це в ідеалі має бути пармезан, як у мене. В мене він дрібно натертий, я додаю його до яєць і гарно перемішую.
Багато хто готує пасту карбонара на вершках, але в оригінальному рецепті вершків у цій пасті немає. Паста ця готується саме на жовтках та з додаванням великої кількості сиру по типу пармезана. Наш соус готовий. Пасту я вже зняла з петельні, вона постояла буквально 2 хвилини, вже не кипить, я додаю до неї соус і гарненько розмішую тепер все це разом з соусом. І все, наша паста карбонара готова. Ось це майже оригінальний рецепт приготування пасти карбонара по-італійськи. Звичайно, кожен повар готує його по-своєму, але для мене це найсмачніший рецепт. Викладаємо на тарілочку та смакуємо неймовірно смачною пастою карбонара. Зверху, звичайно, присипаємо ще натертим пармезанчиком, і це дуже гарно та дуже смачно. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео!